Христос воскрес! Я так сиджу і думаю, які ми щасливі люди. В такий непростий час зараз, який проходить наш край, але ми можемо сидіти в ногах Ісуса, тішитись, радіти, дякувати, плакати. І є багато людей ще, які не відчули, як є добре з Господом. І ми маємо гарний шанс сьогодні особливо. Коли люди в розпачі, коли люди не знають, до кого звертатись, ми можемо розказати, показати їм на Ісуса. І як є важливо, брати і сестри, щоб сьогодні ми були близько біля Господа. Були близько, близенько біля Нього. Я хочу поділитися Божим Словом, і ми відкриємо, це буде одне місце, послання до євреїв, 13 розділ з 15 вірша. Послання до євреїв, 13 розділ з 15 вірша. Отож завжди приносьмо Богові жертву хвали, цебто плід уст, що ім'я Його славлять. Не забувайте ж і про доброчинність та спільність, бо жертви такі вгодні Богові. В цьому тексті два рази згадується це слово «жертва». Я би хотів, щоб ми пороздумували з вами сьогодні, які жертви ми можемо принести для Господа. Ми розуміємо, що це не ті жертви, які були в Старому Заповіті, коли приносили тварин. Але сьогодні Господь хоче від нас жертву, це є щось цінне для нас, щось дороге. Це не є те, що нам не потрібно, але щось цінне. Це є наш час, наші таланти. Це те, що ми можемо сьогодні приносити Господу, і Господь хоче, що ми приносили їх Йому. І перше, про що згадується тут, в цьому тексті, це є жертва хвали, цебто плід уст, що ім'я Його, тобто Господа, славлять. Жертва хвали. Господу приємно, Коли ми не тільки просимо: Боже, допоможи, Боже, дай, заступися. Так, ми і це говоримо Йому. Але Господу приємно, коли ми славимо Його, коли ми дякуємо Йому за все, не тільки за добре. Написано жертва. Жертва – це, знаєте, не є таке, що ми деколи з легкістю можемо віддати. Це є деколи, що ми десь відриваємо від свого серця. І так непросто деколи є славити Бога. Легко, коли все добре, сонечко світить, ми щасливі, тоді легко. А коли певні труднощі, не завжди є легко сказати: Господи, я славлю Тебе. Я пам'ятаю, буквально недавно ще раз переглядав свідчення брата-служителя, де була розмова така з ним, братів, де він розповідав, як він проходив складні моменти в своєму житті. І ось був момент в його житті, коли дуже важко захворіла їхня дочка на лейкемію, і прийшов час, вона померла. Їй було 21 рік. Молода дівчина, жити і жити. І він говорить, ви знаєте, в цей період через моє служіння Бог зцілив двох людей від лейкемії. Було явне чудо Господнє, а мою дочку не зцілив. І йому було дуже важко. Він дуже важко переносив цю втрату. І одного разу один відомий пастор, служитель йому написав: скажи, а ти можеш от в такий час, як зараз, прославити Бога? Знаєте, коли він це прочитав, він вийшов на подвір'я свого будинку. За що можна славити Бога в такий період? За що йому можна дякувати? І він почав, це було як жертва хвали. Це було не просто йому сказати. І він почав говорити: Господи, я тобі дякую за ті роки, які ти подарував нам, що вона була в нашому домі. Я тобі дякую за небеса, які ти приготував, тому що вона зараз там є з тобою. І він розповідає, я відчув, яка велика Божа сила обгорнула мене. Це було немов хрещення огнем. Я відчув дуже сильну велику Божу присутність. І Господь дав йому таке відкриття.
Коли в людей є рани душевні через певні ситуації в житті. Дуже часто люди, які мають рани, вони озлоблюються. Вони приносять рани іншим людям, ті, які мають рани. Але Христос також мав рани не за свої гріхи, не за свої провини. А його рани зціляли інших людей. І він сказав в своєму житті: я хочу, щоб оці рани, ця рана, яка є в моєму серці, вона зціляла інших людей, які проходять щось подібне, що пройшли ми. І, можливо, ми щось проходили, можливо, проходимо в нашому житті. Можливо, є ці рани, які болять. Нехай ці рани будуть на ісцілення тих людей, які є біля нас, які проходять те, що пройшли ми. Друга думка і друге, про що говорить нам Боже Слово, це є жертва, доброчинність. Доброчинність або добрі діла. Я думаю, ми пам'ятаємо місце з Божого Слова, коли одного разу один законник, написано, випробовуючи Ісуса, сказав: «Учителю, що робити мені, щоб вічне життя осягнути?» Ну, Ісус, як кажуть євреї, запитанням на запитання, говорить, що в законі написано, як ти читаєш? І ви знаєте, на диво він все добре, гарно відповів. Він каже, люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю, всією силою своєю, всім розумом і свого ближнього, як самого себе. І що відповідає йому Ісус? Правильно ти відповів. Правильно ти відповів. Але ще щось додав. Але роби це і будеш жити. Ви знаєте, я зауважив, що ми вміємо правильно відповідати. І якщо в когось проблема, ми знаємо, що сказати. Ми вміємо правильно говорити. Але, на жаль, не завжди вміємо правильно жити. І знаєте, Господь сьогодні для нас дає свою школу, де ми навчаємось, як учні, сидимо за партами і навчаємось не для того, щоб тільки ось тут було в нас, а для того, щоб ми йшли і це практикували в своєму житті. Я пам'ятаю, коли чув одну історію, коли батько з сином Разом молилися і каже, батько, давай помолимося сину. А сім'я була заможня. Каже, давай помолимося за нужденних, за бідних, за вдів, яким потрібна допомога. І почали молитися. Знаєте, під час тої молитви син встав, а на подвір'ї стояла фіра і почав там брати якусь муку, якісь продукти і на фіру тут грузити. А батько відкрив очі, дивиться, каже, сину, що ти робиш? Каже, тату, ну я відповідаю на твою молитву. Є час, коли потрібно молитися, а є час, коли потрібно встати і щось зробити. І це є жертва. Це щось треба десь від себе відірвати. І не завжди лишнє, і не завжди непотрібне. Але це є жертва, яку хоче бачити від нас Господь. Нехай Господь допоможе, щоб ми не були безплідними, щоб ми прийшли повні плодів в Його царство. І остання думка – це є спільність. Не забувайте ж про доброчинність та спільність, бо жертви такі вгодні Богові. Спільність. Також в іншому перекладі спілкування, взаємовідносини між людьми, співучасть, спільність. Ви знаєте, я зустрічав людей, які говорять, а для чого мені церква? А для чого мені от приходити? Я можу вдома почитати. Я можу вдома помолитися. А сьогодні при теперішніх можливостях ми можемо будь-яке відео з будь-якої церкви подивитись проповідь, пісні. Для чого мені ходити в церкву? Спільність. Це жертва, також жертва. І не всі готові жертвувати. Я пам'ятаю приклад, один читав розповідь, де один брат перестав ходити на служіння. І до нього додому приходить пастор. Заходить, дивиться, цей брат сидить біля каміну, напроти каміну. І пастор так підійшов до каміну, взяв одне поліно і трошки відклав так на бік. І сів біля того брата. Нічого не говорить, ані слова. Знаєте, це поліно, воно так тліє, тліє. Ще спочатку трошки щось горіло. Тліє, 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 і погасло. А потім взяв поліно і приклав назад в вогонь, і воно почало горіти. І той брат каже, пастор, дякую за проповідь. На наступний раз я буду на служінні. Він все зрозумів. Він все зрозумів. Ви знаєте, так і ми.
Господь нам дав один одного, щоб ми допомагали, підтримували, щоб ми служили один одному тими талантами, тими дарами, які нам дав Господь. Ми не є самодостатніми, але в кожного з нас є те, що потрібно іншій людині. В кожному з нас хоча б одна є риса, яка необхідна всій церкві. І церква в цьому нуждається. І тому нехай Господь допоможе нам, щоб ми були єдиними, щоб в нас була ця спільність, ця жертва, щоб ми не думали, що я сам, головне, щоб я, але щоб ми мали цю єдність один з одним. І ще одне пояснення спільності – це є спілкування, взаємовідносини між людьми, співучасть. Ви знаєте, я зауважив, як сьогодні не вистачає людей, поговорити можна багато з ким, але як сьогодні мало людей, яким можна десь відкритися. Як сьогодні багато людей, які, послухали, добре, хай Бог благословить, десь може і помолилися, і все. Як мало людей, які готові вникнутися в твоє переживання, вислухати, не просто послухати, а вислухати. Як сьогодні не вистачає таких людей. Як сьогодні часто люди ходять до церкви і відчувають себе одинокими, відчувають себе самотніми, ніби разом, але немає цієї єдності, немає цього спілкування, як це потрібно сьогодні. І сьогодні запитання до кожного з нас. Чи приносимо ми цю жертву? Чи, можливо, нам є добре так самим, нащо нам чужі проблеми? Нащо витрачати час, когось слухати? Чи, можливо, ми все ж таки знаходимо час, десь Господь кладе нам на серце підійти до брата, до сестри. Не просто запитати, як справи для галочки, а поцікавитися, вникнути в життя, поговорити від душі до душі, від серця до серця. Як сьогодні цього не вистачає? І Боже Слово говорить, що і ці жертви вони є приємні для Господа. Господь шукає таких людей, Господь хоче, щоб ми такими були. Щоб ми не тільки варилися самі в собі, в своїх проблемах, але щоб ми знаходили час один для одного. І останнє, що би хотів сказати, написано про ці всі жертви, які Господь чекає від нас. Отож завжди приносимо Богові. Завжди.
Ви знаєте, як не раз в нашому житті може бути така одноразова акція. Десь Господь нас побудив, почули проповідь, пісню, щось десь трошки розворушилось в серці, і ми щось зробили, і все. Але Господь хоче не тільки, щоб десь колись, але щоб ми завжди, постійно практикували це в своєму житті. Нехай Господь благословить нас. Він хоче бачити в нас ці жертви, жертви хвали. І коли нам добре, і коли не дуже добре. Хоче бачити доброчинність, добрі діла, добрі справи. Не тільки, що ми вміємо гарно говорити, але що ми вміємо гарно жити по Божому Слову. І хоче бачити спільність, жертву цю, єдність, що ми були як це тіло Христове, як наше тіло, так? Що ми переживали один за одного, молилися, щоб була ця єдність. І Господу є приємні такі жертви. Нехай Господь благословить всіх нас. Амінь.